Що означає антиукраїнська заява Арестовича? Радник Офісу президента Олексій Арестович, дуже відомий своїм висловом про 2-3 неділі і війна завершиться, зробив антиукраїнську заяву, коментуючи російському юристу Фейгіну, сказав, що українські сили ПВО збили російську ракету і вона потрапила в цивільний будинок, винісши одразу 9 поверхів. Давайте про це поговоримо, що це значить і для чого таку антиукраїнську заяву зробив радник нашого українського офісу. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Друзі, Олексій Арестович дуже відомий тим, що був головним психологом України під час початку війни, але сьогодні почав робити надзвичайні антиросійські, антиукраїнські і проросійські заяви. Для прикладу, вже відчувається, що ця заява несе певний політичний присмак. Та аудиторія, яка ненавидить Україну, але має український паспорт, дуже хотіла б таке почути, що, мовляв, українці дамблять бамбас. І дивіться, що сьогодні відбувається. Він каже, що цей жахливий терористичний акт росіян, коли вони в Дніпрі знищили цілий будинок, винні начебто українські ПВО. Я скажу на секундочку, є дуже багато політиків або навіть великих організацій, які намагаються плювати на наших хлопців, які працюють в протиповітряній обороні. Хоча в той же час це надзвичайно круті люди, суперсолдати, боги на землі, які борються за нашу державу. Я знаю, що НАТО звинуватило наші сили ПВО, що, мовляв, ми збили ракету і вона потрапила в Росію. Це неправда, тому що НАТО жодних доказів цього не дало. Вони просто попросили Україну відфронтити російський удар по Польщі, щоб не починалась велика широкомасштабна війна. Аналогічна історія була у мене по сусідству на вулиці Жилянській, коли військовий, який проходив поряд, який виявився потім і не військовим, а просто людиною в формі, сказав, що це наші хлопці ПВО збили ракету, вона потрапила в будинок і будинок взірвався. Російська пропаганда почала розносити, що це зробило українське ПВО, хоча це знов була неправда. Українські ПВОшники не сплять, не їдять і 24/7 захищають наше небо. І сьогодні Арестович, який мав би їх захищати, їм допомагати, він сьогодні теж каже, що російська пропаганда молодці. Дивіться, українське ПВО збило будинок. І сьогодні російські телеграм-канали, телебачення розносять цю брехню по інтернету. Друзі, дуже важливо розуміти, що ось такі заяви, вони надзвичайно шкодять Україні і підтримують російську пропаганду. Перше, в мене дуже велике питання. Не може бути винний в збитій ракеті українське ПВО по одній простій причині. Винен той, хто стріляє. І той, хто терористично цілив в місто Дніпро своїми ракетами.
Другий момент. Навіщо Арестович кожного дня проводить YouTube ефіри з русаком і московитом Фейгіном? Третє. До чого тут політика? Є інформація про те, що Арестович уже зараз проводить політичну діяльність і намагається собі знайти аудиторію, яка свого часу була в ОПЗЖ, яку потім намагався Комаровський з Гордоном собі забрати, потім собі намагався цю аудиторію забрати Разумков, сьогодні сюди хоче прийти Арестович. Тобто тих, хто буде за мир, але тихенько буде ненавидіти Україну. Мир любой ціною, треба договарюватися і багато іншого лайна, яке нам Кремль намагається сюди вкинути. Дивіться, це гра на ту аудиторію, і я знаю, що вже за цю гру російські олігархи готові давати гроші. І Новинський, і Фірташ, це не українські олігархи, це російські, готові за це фінансувати. Є навіть європейські країни, які нас постійно штовхають, а йдіть, підпишіть з Росією мир, вам це буде супер вигідно. Не буде вигідно, але вони за це будуть давати гроші. Наприклад, Франція, Німеччина, там Угорщина готові сюди відправляти чемодани з грошима, щоб була така партія. І виникає велике враження, що Арестович почав вже з ними в такі ігри грати. Дивіться, ще одна річ, дуже важлива. Росія сьогодні інвестує в омоложення якраз таки свого російського електорату і своїх російських лідерів. І зараз в час війни сказати, так, він герой війни, він робив для України дуже багато в інформаційному полі, але сьогодні, дивіться, він каже начебто об'єктивні речі. Необ'єктивні. Це дійсно російський наратив. І дуже неприємно його чути від людини, яка представляє офіс. Це ще одна річ, що росіянам потрібно зрозуміти, що в нас в Україні в час війни і після війни не повинно бути жодної толерантності, типу для російського електорату, що вони хочуть російську партію. Хочете російську партію, їдьте в Росію. Якщо у Франції ви хочете британську партію, ви їдете в Британію, берете квиточок на потяг і їдете під Ла-Маншем в Лондон, і там отримаєте британську партію. Коли ви в Німеччині хочете італійську партію, ви не вимагаєте її в німецькому парламенті, ви купуєте квиточок на автобус і їдете в Італію. Тому якщо ви хочете в Україні російську партію, їдьте в Росію. Тут місця російським партіям нема і не буде. І ось цей стид і позор, про який ми з вами вчора в відео говорили про російські партії, політиків, яких треба забрати мандати і відправити в Росію в обмін на наших полонених, так має статися. І так станеться. Дуже важливо, ми не колонія. Ми не повинні мати армії російських політиків, які будуть знову сюди закликати Путіна. Ми платимо за дорогу ціну. За дорогу ціну за ось ці всі речі. Дивіться, в кого є, наприклад, партія іншої країни. Тайвань має китайську партію. Партія Китаю є в тайванському. І до чого це призводить? Що Китай готує напад. Це щоб не казати на нас, да? Всі втомилися. Партія регіонів, ОПЗЖ, ОПОБЛОК, там ще багато інших партій. Але є приклади навіть в інших країнах, де наглядно зрозуміло, що ці партії ведуть до окупації, вони ведуть не нашу політику. І дивіться, ще одна теж дуже важлива річ.
яку треба розуміти. Ми не повинні робити з росіян героїв. Як збити оці всі історії, які робить Арестович? Це питання до Офісу президента, чиїм радником він являється. Що він вам радить? Звільняйте, тому що ви тоді несете відповідальність. Друге, це питання до президента. Президент, я згоден тут з Юрієм Ніколовим, який в Фейсбук написав, що єдиний найбільш популярний блогер або більш популярний лідер думок в країні, ніж Арестович, це однозначно президент. Так, можуть бути інші. Але якщо президент виступить проти таких заяв і скаже «стоп, так робити не треба і працювати на Росію», Арестович, зрозуміло, що попуститься і зупинить ці речі. Так, і питання до населення. Ті, хто дивиться це, ті, хто ставить лайки і підтримує це, аналогічна історія. Ну і третє, про що я вам, останнє, що я вам хотів сказати. Росія створює тут своїх героїв, консерв, які потім працюють на Росію. Надія Савченко. Як ми всі любили Надію Савченко, українського героя в російській тюрмі, яка так стояла за Україну, ходила в вишиванці, а потім приїхала, почала працювати на Медведчука, робити антиукраїнські заяви, підтримувала Росію, потім ще й пішла на вибори, жила на каналах Медведчука, постійно робила там заяви, створила партію, працювала на Кремль. Не така історія. Слухайте, а хто був юристом Надії Савченко? Пан Фейгін. А хто сьогодні веде ефіри з Олексієм Арестовичем? Пан Фейгін. Розумієте? Кремль дуже тупий і примітивний в своїх оцих розкладах. Він одних і тих же людей відправляє на одні і ті ж завдання. Нам треба бути розумнішими і не сприймати цю дурь за чисту правду. Ну і в мене до вас питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, Арестович свідомо чи несвідомо робить такі антиукраїнські заяви. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Здоров'я вам і вашим родинам. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, а також запросіть своїх друзів та близьких підписатись на канал. Нехай шириться український політичний YouTube для того, щоб ми витісняли російські консерви і російських агентів з нашого медіапростору. І останнє, YouTube сьогодні, згідно останніх соціологій, які я дивився, які вже були проведені в кінці минулого року, говорить, YouTube обігнав телевізор. Ми можемо говорити правду без олігархів, без цензури, без заборон, без того, щоб платити гроші, напряму доносячи один одному правду. Тому підпишіться і запросіть друзів. До зустрічі і бережіть себе та свої сім'ї.